Дитячий лижній мікс, вага 15 кг, сорт Extra. Ціна 5 євро за 1 кг. Тут дуже класне наповнення. Перше у нас ось така дитяча класна курточка на зріст 146-152 см. В принципі, вона може бути і доросла. Наприклад, на мене вона би підійшла. Тому, хто такий маленький, худенький, вам цей лотик також може підійти. Далі у нас іде ось такий комбінезончик дитячий. Так, це, напевно, H&M. Я вже впізнаю по зовнішньому вигляду на 62 см. Всередині, дивіться, який класний, теплесенький, дуже гарний стан, просто відмінний. Далі у нас йдуть ось такі яскраво оранжеві штани. Дивіться, які гарні, просто неймовірні штани. Так, розмір тут у нас на 140 сантиметрів. Також мені можуть підійти. <laughs> Так, далі, дивіться, який класний наступний комбез. Він іде внизу на манжетику на 104-110 см, тобто на 3-5 рочків. Далі у нас ідуть ось такі чорні штани на підтяжечках. Вони дуже малесенькі, дуже милі, стан прекрасний. 86-92 см. Далі у нас іде ось такий класний стильовий комбез. Дивіться, який він модний прям. На 80 см всередині він іде повністю на флісі. Тут ось таке хутро. І тут є рукавички. Вони йдуть пришиті, так? Ні, вони йдуть на гудзичку, їх можна від'єднати при бажанні. Далі, ось такий синій типу комбез, ну це штани на підтяжечках. Ззаді на талії вони підтягнуті на резиночці. 110-116 см, 4-6 років. Далі ось такі класні фіолетового кольору штанішки від H&M в розмірі 2-3 рочки. Ой, що тут у нас таке гарне, дивіться, яка краса, джинсовий такий комбезик з ось таким новорічним дизайном в розмірі на 80 см. Дуже класний, теплесенький. Так, далі, оп, витягну ось так. Далі у нас іде знову комбінезончик. Внизу йде на цьому, на манжетику. Розмір, тут не вказано, на жаль, розмір. Ну, це приблизно на рочків 5.
Далі в нас іде ось такий зелений комбінезончик в розмірі 86 на 12, 16 місяців. Далі, дивіться, яка класна, неймовірна курточка.
Ціна 2600.
Вона йде вже підліткова.
Йо-моє, ми вже весь фліс продали.
Дуже класно.
Йо-моє. Останній мішок. Останній.
158-164 см. Є ще 4 мішочка фліса.
Так, хто хотів? Напевно, нема.
4-6 рочків.
Це ні, це не то.
Ось такий. Ось така курточка зі світловідбиваючою полосочкою.
Ні, ну я роблю губ.
Це дуже класно, тому що
Губ забирає. Я роблю для губ розпаковку.
це безпечно, по-перше.
Губ.
Далі, ось такі штани.
Все, губ бере.
Також йдуть підліткові в розмірі 146-152 см.
Зараз нагадую ще раз, що виключаю оцей кінти, хто питався, протягом тижня
Так, в принципі, все, нам ще залишається половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Я вам покажу ще, скільки залишилося.
Я думаю, що
Ось, дивіться, скільки досить багато.
губ, так. Так, для губ я роблю розпаковку.
Все, жду ваше замовлення.